Малюємо композицію з калиною. Спочатку потрібно намітити ескіз, відступити від країв по одному сантиметру, намітити центральне стебло, гілочки, калинку, листочки і в кінці вже дрібні елементи квіти. І зараз розводимо фарбу з клеєм П В А. Раніше в давнину майстри використовували яєчну темперу. Клячкою підтираємо, щоб не було видно олівець, і пальчиком малюємо калинку. Притискаємо вказівний пальчик. От, зробили калинку, тепер я розводжу коричневий, червоний змішую з зеленим. І ось так кошачкою проводжу до ягідок. Десь на дві частинки, десь на три можна розділити. Калина – це символ дівочої краси, традиційний український елемент. Тепер кошачкою підводжу е, ягідки калини кольором таким е, краплак або малиновий. Акуратно, тоненько. І всередині ягідки теж невеличку таку підводку робимо. Малюємо квіточку ватною паличкою або піпеткою. Протягуємо до центру. Бутончик малюємо перехідним мазочком. Потрійні листочки. Жовтий, на кінчик темно-зелений. Один бік малюємо. Можна також взяти краплак трішки для відтінку. Плавні переходи і інший бік. Також беру зараз блакитний трішки відтінок. Кошачкою так декорую бутончик, петушіння роблю. І додаю деталі на квіточку темнішим синім по краях, мазочок до мазочка кошачкою. Прожилочки, прожилочки в листочках проводжу тоненькі кошачкою. З одного боку ось так роблю і з іншого.
Малюю маленькі квіточки кошачкою. В блакитних теж зробила петушіння таке до центру. Ось так по колу все робимо. Помаранчеві прожилочки в центрі листочків проводимо. Ставимо крапочки в центрі. Стеблинки, травинки кошачкою малюємо. Потім ягідки можна додати. Ну і ось так малювати композицію. Бажаю натхнення!